Добрий ранок, друзі! Стука морозець у віконце, загляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, посміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. Доброго ранку, мої любі малята! Яка сьогодні гарна, чудова пора зимова. Іде легенький сніжок. Малята, пропоную пригадати зимові розваги. Чим же дітки полюбляють займатися взимку? Для цього вам потрібно уважно розглядати на екрані зображення зимових розваг, називати їх та обирати потрібне обладнання. Ну що ж, розпочнемо! Уважно картинку розглядаємо, зимову розвагу називаємо. Так, гра в сніжки. А тепер оберіть номер тієї картинки, на якій зображене нам потрібне обладнання. Так, номер 3. Сніжки. Уважно картинку розглядаємо, зимову розвагу називаємо. Катання на лижах. А тепер обираємо номер тієї картинки, на якій зображене потрібний предмет для цієї розваги. Номер 3. Лижі. Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Ліплення сніговика. А тепер назвіть номер тієї картинки, на якій зображені потрібні нам предмети. Номер 1. Кулі для сніговика. Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Катання на ковзанах. Оберіть номер тієї картинки, на якій зображене потрібне нам приладдя. Номер 3. Ковзани.
Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Катання на лижах. Називаємо номер тієї картинки, на якій зображене потрібне нам приладдя. Номер 2. Лижі. Картинку розглядаємо. Розвагу називаємо. Катання на санчатах. Назвіть номер, під яким зображено потрібне нам приладдя. Номер 1. Санчата. Картинку розглядаємо, розвагу називаємо. Гра в хокей. А тепер уважненько назвіть номер тієї картинки, на якій зображені потрібні нам приладдя. Номер 3. Молодці! Друзі, ви дуже добре впоралися з завданням. А на цьому наша зустріч підійшла до кінця. До нових зустрічей!